Естетика. Чи часто ви чуєте це слово? Естетика представляє собою особливий смак або підхід до того, що в людини може викликати приємні почуття, або є просто любим для зору. Це може бути особливий стиль одягу, макіяж або просто зображення, що змушують відчувати певну близькість, передають почуття чогось знайомого. Про останнє більш детально хочу розповісти вам і поділитись певними цікавими, а в деяких моментах і унікальними естетиками, про які ви могли ніколи не чути. Зокрема, усі далі перераховані естетики пов'язані часткою core у них, що з англійської перекладається як ядро. З вами Йогурт, ви на ігровому каналі маловідомих, але в той же час цікавих ігор. А поки про естетики. Crowcore. Естетика crowcore зосереджена головним чином на воронах і колекціонуванні маленьких та зазвичай блискучих об'єктів із природи та міського середовища. Звідси походить і причина назви. Ворони нерідко збирають різні блискучі речі, і ця естетика саме базується на таких маленьких скарбах. Колекціонують переважно старі монети, пір'я, крихітні блискучі камінчики, цікавої форми та кольору скло, іржаві кришки від пляшок, вінтажні брошки чи медальйони, рідше кістки тварин. Загалом усе, що здасться шукачу скарбів привабливим і унікальним, буде доповнювати його дорогоцінну колекцію і естетику crowcore. Fairycore. Fairycore – це фентезійна естетика, яка зосереджується переважно на міфології фей та ельфів. Візуальні елементи включають природу, м'які пастелі, метеликів, магію, квіти, м'яких тварин, як от зайчиків чи оленів, та атмосферу весни. У даній естетиці є місце для інших міфологічних персонажів, як от русалок, німф, шейпшифтерів, тих, що здатні змінювати свою подобу, і різних примарних фігур. Фотографії, що базуються на цій естетиці, часто редагують задля пом'якшення кольорів. Ефект розмиття та блиску також дуже поширений. У деяких випадках на фотографії додають крила, зокрема крила фей, квіти, гриби та тощо. Важливо розуміти, що дана естетика візуально багатогранна. Хтось віддає перевагу пастельним тонам, блискіткам та феям, тоді як інші полюбляють більш земні тони, листя та гриби. Honeycore.
Естетика Honeycore зосереджена навколо таких товарів, як от мед, хліб і вафлі. Кольорова палітра здебільшого складається з блідо-жовтих та коричневих кольорів, проте будь-які теплі та сонячні барви максимально ідеально підходять для цієї естетики. Як не дивно, але велику увагу приділено меду, бджолам, квітам і усьому, що пов'язане з пасікою. Сам колір меду може коливатися від світло-золотистого до темно-коричневого, проте основна ціль Honeycore – наголошення в сільському господарстві та важливості збереженню бджіл. Cottagecore. Cottagecore – натхнений романтична інтерпретація сільськогосподарського життя. Він зосереджений на ідеях простого буття у гармонії з природою. Зображення, пов'язані з даною естетикою, намагаються навіяти відчуття комфорту, тепла, далеких часів безтурботного дитинства. Cottagecore має натуралістичну колірну палітру зі світло-зеленим листям, коричневими відтінками натурального каменю та дерев, різноманітністю барвистих квітів. Освітлення завжди природнє, де ледь не єдиним джерелом світла є сонячні промені. Як можна помітити, природа є одним з головних образів естетики. Одним із найпоширеніших об'єктів фотографій є дикі трав'яні поля з маленькими польовими квітами. Поширені також і ліси літньої чи весняної пори. Осінь та зима рідко зустрічаються в даній естетиці, однак елементами цих зображень завжди є ознаки людської життєдіяльності, такі як паркани, мости, мотузки для одягу чи пікніки. Darkcore. Darkcore натхненний темними кімнатами, що намагається передати відчуття дискомфорту та жаху. Вона може зображати або повну порожнечу, або лише певне темне місце, як от кут кімнати. Тіньові фігури є популярними мотивами цієї естетики. Нерідко фотограф тікає від цих сутностей, намагаючись відчайдушно врятуватись, або знаходиться у ліжку без змоги боротись проти неясної істоти, що стоїть прямо перед ним. Зображення можуть бути навмисно розмиті задля збільшення ефекту. Візуальні елементи Darkcore включають тьмяно освітлені зони, покинуті місця, будинки з привидами, порожнечі та чорні діри. Dullcore. Dullcore – це естетика, натхнена всім тьмяним, темним і похмурим. Візуальні елементи Dullcore зазвичай депресивні, але певним чином вони можуть втішати чи заспокоювати, наповнювати відчуттям гармонії. Dullcore не має на меті налякати чи навіяти відчуття жаху порівняно з Darkcore, хоч обидві естетики зосереджені на темних барвах. Деякі інші тьмяні візуальні елементи включають відтінки сірого та вицвілі земляні тони, темні дощові дні, зокрема зливи, тумани, покинуті будівлі, зрідка невеликі яскраві елементи, що навіють певне відчуття надії.
Weirdcore – це сюрреалістична естетика, зосереджена на низькоякісних фотографіях і візуальних зображеннях, створених або відредагованих для передачі почуття розгубленості, дезорієнтації, страху, відчуженості, ностальгії чи анемії. Візуально на цю естетику сильно вплинув загальний вигляд зображень, опублікованих у часи старого інтернету, що охоплює період з кінця 90-х до середини 2000-х років. Любительське редагування, примітивна цифрова графіка та стиснені зображення є одним з найпоширеніших елементів Weirdcore. Тематично Weirdcore часто передає відчуття страху, викликане низькою якістю зображення і відсутністю контексту щодо місця показаного повідомлення. Це не означає, що Weirdcore глибоко пов'язаний з тематикою горору. Однак це суб'єктивний фактор, що залежить від людини. Деякі можуть вважати зображення Weirdcore страшними або зловісними, інші – відчувати ностальгію чи навіть відчуття комфорту. Розмита або низької якості фотографія є одним з найпоширеніших елементів Weirdcore. Естетика має сильний зв'язок з лімінальними просторами, що намагаються передати відчуття тривоги через невизначеність місця перебування. Зображення часто, але не завжди, можуть містити певного роду текст, який передає неповне або відірване від контексту повідомлення, таким чином залишаючи людину з власними думками того, який саме зміст чи застереження хотіло нам передати зображення. Dreamcore. Dreamcore – це сюрреалістична естетика, яка використовує мотиви, що зазвичай асоціюються зі снами, мріями чи жахіттями, та намагається передати їх через медіа зображення чи відео. Тобто дана естетика старається проводити ті самі відчуття, які в нас можуть з'явитись, коли ми бачимо якийсь неясний сон. Для підсилення ефекту нерідко використовується музика. Dreamcore має багато спільного з Weirdcore, однак порівняно з Weirdcore він не намагається викликати почуття страху чи тривоги. Натомість він зосереджується на імітації загального відчуття сну. Візуальні елементи Dreamcore зазвичай передбачають більш світліші тони і пастельні кольори. На зображенні накладаються різні елементи, основними з яких є текст та символи. Однак використання символів та текстів не є обов'язковим, хоча останній є достатньо поширеним елементом. Текст коливається від коротких фраз із дуже незначним змістом до цілих діалогів чи монологів, може бути різних кольорів та розмірів, в залежності від того, що найкраще підходить до ситуації. Такі вони естетики інтернету. І хоч більша частина з них зовсім невідома широкій публіці, все ж це не є фактором того, що вони чимось погані і непримітні. Є ще чимало інших цікавих естетик, про які ще можна було поговорити, однак багато залежить від активності на цьому відео. А поки я бажаю вам гарного настрою і мирних ночей. Ми ще точно зустрінемось.